Друзі, всім привіт! З вами знову Сергій, BIDUN VLOG. Що ж, ми продовжуємо різати наші колоди. Вже трошки я перерізав, зараз продовжую. І я ще не положив дуже гарну колоду, дуже така красива і рівна. І я її хочу записати на відео, як буду різати, так як вона дуже класно виходить. Що ж, давайте розкажу, покажу, що ми будемо з нею робити. І так, все, я вже положив, друзі, от таку гарну колоду на пілораму. Получається, вона довольно товста, ну не така, щоб супер товста, ну така хороша, приятна колода. І зараз ми поріжемо і посчитаємо, скільки з неї вийде матеріалу по стоїмості. От вона яка хороша. З цієї сторони виходить 14 інчів, а з цієї виходить десь 16, 15,5. Вона з цієї сторони товстіша. Така гарна, рівна колода. Дивіться, я думаю, що доски повинні бути чисті з неї. От мені дуже-дуже інтересно побачити, як буде виглядати. Да. Що ж ми будемо, друзі, робити? Я вирішив різати її, друзі, прямо як слаби. На слаби різати. Так як я не оприділився, якого розміру мені треба будуть доски, то я вирішив просто їх розрізати на слаби, а потім, коли мені треба буде якийсь точний розмір, то я зможу вже ті слаби різати на такий розмір, як мені треба. Що ж, буде у нас просто слаб, інч з половиною буде толщина, а тоді, коли якщо мені треба буде либо четверка, 4 інча, либо 6, либо 8, то я вже потім це зможу вибрати і зробити, вирізати вже другою пилкою. Так що будемо отак різати. Ну, а ми зараз розріжемо і потім подивимося, скільки ми зекономили, і скільки у нас вийшло, яка value, і яка стоїмость оцеї колоди. Посчитаємо. Добре? Все, давайте різати. Що ще хочу сказати, друзі, ми вирішили отакі гарні колоди, товсті, отакі хороші, різати на слаби, а отакі вже менші всякі, поки у нас їх багато, бачите, їх багато, просто різати на обичні стовби, стовпчики типу 4 на 4 і 2 на 4. Поки у нас цих багато їх хватає, то лучше оці великі колоди їх кидати на широкі великі слаби. Бо коли понадобиться щось таке широке велике, то з їх буде краще це робити. А ці маленькі, от скільки у нас їх тут ще багато, на 2x4 можна спокійно кидати. Якщо буде що їх не хватати, то вже можна буде використовувати слаби брати. Смола витікає з цих дирочок, воно. Це ж дятел понароблював, і он смола витікає.
А, я думаю, після того, як ми зрізали, то воно так.
Ні, ну, да, воно то так, але я думаю, що воно раніше текло. Після... Це робота дятла. Я думав спочатку, що це таке? Так.
На якій висоті він робив собі ці?
Та він по всьому дереву, він же ж літає, хоч йому ж хоч би що.
Гніздишка такі.
Ось яка красота, бачите, чистий. Чисто виходить зверху. Побачимо, як буде всередині. Ми все одно будемо йти по слабах. Вся ціла доска чиста, ні одного сучка немає. Будемо продовжувати різати слабами. Подивимося, як далі буде. Що ж, дивимося. Ця сторона чиста, а внутрі. Розкриваю. Воу!
Красиво, да.
Яка красота.
Один сучок, да?
Це преміум, тільки один сучок. Якщо один, це теж до преміуму відноситься.
А тут така ямочка, да?
Правда, тут якийсь от невеличкий дефект. А, це смола де знаходиться.
Ого.
Це місце смоли. А? Чистенька, хороша доска, вообще просто. Вот вона. Преміум считається.
Красива доска вообще просто. Чистенька, без всяких сучків. Один тільки отак. Це вважається дуже високого качества доска.
То ми ріжемо 1 інч і 1,5 інча, да?
Що? Да, це полтора один. Я просто вверх рішив, щоб просто не викидати, то я вирішив просто зняти чуть-чуть і оставив інч, а потім вже пішов по інч з половиною, щоб вже правильні розміри були кругом. То виходить, ми ще верхушку змогли сохранити і оставити ще один інч. І плюс. А далі по інч з половиною йдуть. Так. Ма, що ти думаєш? Друга сторона буде нормальна, красива? Воно вже ближче до центру.
Ну, я думаю, вже трошки більше буде сучків.
До центру обично там.
Якщо вже зараз один, я думаю, штука 5 сучків вже должно бути.
Я думаю, трошки сучки будуть. Да?
<laughs>
Давай подивимося. Через ці.
Да, вже почти до центру дійшли.
Кричу, говорю, коли Маша щось до мене говорить, в цих штуках нічого не чути. Дуже сильно глушить. А звук вокруг. Це дуже хорошо. Так, дивимося. О, дивися. А тут чисто.
Таке світле дерево гарне. Ага.
Глянь. А давай далі.
Такий приятний колір.
Думаєш, скільки буде сучків?
Ну, я ж сказала 5.
П'ять? Маленький.
Ага, все считається.
Ну, а це теж до качественного відноситься, якщо тільки маленькі сучки, дивися, і вони не будуть випадати просто так.
Да.
Глянь. О!
Ого.
Отам трошки є більше.
Угу.
А так, оце центр.
Але гарне дерево, бачиш.
Ага. Оце отам трошки такі сучки не очень. Це такий непоганий. Оце як висохне, то ці можуть трошки щось погано робити.
Угу.
А так, ну, this is really, це дуже хороше дерево.
Хороша буде доска. Ще класно.
Угу. Широка, яка гарна.
Да. Вона як широчезна. Слухай, як полочки, такі полочки можна буде красиво робити в хаті.
Да, воно в такі високі кімнати дуже гарно.
Угу.
Така широка.
Floating, знаєш, у нас зараз вони тут зараз в Америці дуже сильно популярні. Live Edge Floating Shelves називаються. А Floating Shelves, то виходить, оця сторона крива, так як є дерево, оцю сторону відрізаєш рівно і вставляєш її в стінку отак. От якраз це ідеальний розмір, тому що саме популярний такий десь там ідуть 8 інчів ширина, і потім є 10 інчів і 12. Тут я думаю, що тут цілих 14 інчів, то я думаю, оце якраз 12 отак буде. Десь отак, це буде 14, а це вже буде цілих 15.
То знаєш, що з цього можна робити навіть такі, як то bar table.
Угу. Bar table. Ну, воно, я його трошки різав за тонке для bar table.
Тоненький в кухні. А.
Для bar table вони там ріжуть 2,5 інча. А ми інч з половиною, ми більш таке, як обична доска, якщо мені треба буде, або для полочок дуже хорошо робити.
Да. Ну, класно, головне порізали.
Більш таке. Угу.
І хай вже сохне.
Да. Не хотів, щоб.
О, така серцевинка вже видніється.
Да. Чисто вообще. Все, це вже можна просто ложити і.
Вже воно не подвігається, правда?
Да. Так, все, це вже.
Бачиш, що інтересно, а серцевинка, вона все одно однакового кольору. Вона не йде як то.
Бо серцевина це.
Диви, по тому показує, як вона должна бути красніша.
Да, бо, ну, то мертве дерево, виходить.
А на самом деле тут,
Це sapwood.
да, бачиш, колір одинаковий.
Угу, ну, оце жива часть, а це вже мертва середина. А оце куди йдуть соки, бачиш? Ну?
Ну да. Темніші такі вони.
Хорошо видно, да. Да. Так само тут хорошо видно. Серцевина, оце вже все. Бачиш, воно вже. Тут дивися, прямо висохше, прямо нічого немає. А тут, бачиш, соки виступають. То отут, звідси це називається живая.
Да.
Отут от ідуть соки, а тут уже все мертве.
Так, друзі, зараз подивимося, наскільки це буде чиста доска. Переворачуємо момент істини. Давай. О, диви, яка гарна. Ага. Та ти що? Тут взагалі ні одного сучка нема.
Да?
От вам преміумна доска. Ні єдиного сучка.
Красиво, дуже гарно. Даже не скажеш, що це сосна, правда?
Абсолютно. Глянь, ні єдиного сучка, оце то дерево. От воно.
Угу.
Красота.
Складуємо, да? До наших.
Да? Да. Але ідеально. Чиста рівна текстура. От класні полочки будуть. Ще красиві. Думаю, що вже в слідучій можуть появитися.
Да, давай.
Да, побачимо.
Вже провіримо. І вже ми почти доходимо до серцевинки, да?
Да. Я вже дуже мало води даю. Раніше я сильно багато води давав. Все було мокре. А потім мені почали говорити, що я так багато води даю. <laughs> Так що учимося. Я думав, що треба багато води давати, а тут, оказується, тільки чуть-чуть треба давати, щоб просто чуть-чуть охлаждало ленту. І зараз і руки сухі, і все сухе, і приємно що з деревом робити.
А, яка красота, гляньте. Дерево взагалі гарне. О. Тепер дивимося.
Я вже думаю, де в хаті такі полочки нам поставити?
А, нічого не чути. Так. А? Чисто. Чисто тут. <laughs> А ну тут. Воу!
Угу.
Вау!
Тільки один, да?
Тільки один. От это да!
Красота.
Вау, оце вообще чиста доска. Здорово. Вот воно.
Гарненька досочка.
Все, друзі, перерізали. Що ж, відкриваємо. Сучки будуть.
Угу. Я думаю, так.
Давай.
Це ж дерево.
О-хо-хо-хо. Маленький. Один он добачив. О, здоровий два. Три. Вже пішли сучки. Чотири. Ха, стол красиво дуже.
Угу.
Так і гарно. Ще просто.
Мене так кажеться, що ця часть дерева жовтіша, а ця чуть-чуть красновата, ні?
Ні, просто що, я думаю, да, вона намочилася, мокра часть, і сюди пилка входила.
Вона намочилась там? А вона більш мочиться, да?
І вона брала оцю кору красну, різала, і вона сюди його вимазала.
Ага.
Так що це.
Я ж думаю, як так під дерево з таким оттінком.
Ні, ні, це від того, від кори. Це.
Красивий слаб.
Да, гарно, взагалі слабе. Давай зараз глянемо серцевину, бо ми прямо по центру пішли. Ну що ж, відкриваємо. Тут серцевина должна бути. Ми якраз по центру пішли.
Да, якраз. <laughs>
Давай. Ой. А ну-ка.
А, широке дерево таке гарне.
Давай, на. У-у-у.
Дивимося. Ой, яка красота.
У, гарно. Чуть-чуть є, да?
Да, чуть-чуть, я думаю, по центру. От серцевина вона пішла, так криво йде.
Тут такі вони трошечки з ямочками, да?
Угу, да, це вже більш така. Це вже, бо воно вигниває. Це вже вмерло, воно вже все.
Це з чого, як роблять столики з цими епоксі, да, заливають?
Кстати, можна посчитати, скільки років цьому дереву, представляєш? Дивися. Дивися, воно коли було молоде, набагато швидше росло. Один. От зараз брати, звідси можна брати. Оце перший рік, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давай ми зараз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 46. Ну, коротше, десь 55, 60, 55 до 60 років дерево. Якщо ми правильно считали, ми считаємо темне кольця, це зима. І кожне темне кольцо це обозначає зиму, а біле це літо, коли швидко росте.
Угу.
Так що стареньке дерево було таке здорове. Ха. Що ж, друзі, закінчили ми різати, і ось у нас получився от такий от результат. Бачите, оце стільки досок у нас получилося. І з одної колоді от, хороші, от ми їх порізали на слабики, а зараз ми попробуємо подбити итоги, скільки у нас вийшло тут board foot ів і скільки ми приблизно зекономили, і скільки вони приблизно стоять. Ми будемо считати дві ціни. Ми посчитаємо, скільки стоїть, якщо ми його будемо використовувати як строїтельний матеріал, то скільки воно буде стоїти як строїтельний матеріал, і також ми посчитаємо, скільки тут потенціально, якщо ми захочемо його висушити і з нього робити як домашній матеріал або обділочний матеріал, це зовсім друга ціна. Тобто за сухе висушене дерево, качественне, і ми зробимо дві ціни. Строїтельного матеріалу, то ця доска вона може піти як строїтельна, а може піти як качественна, якщо її висушити в сушилки, і це зовсім дві різних ціни. Що ж, давайте подбивати итоги. Спочатку треба посчитати, скільки тут board foot ів. Все разом. Скільки вийшло board foots. А тоді подіб'ємо итог, скільки ми зекономили. Ми підбили итоги, і того у нас вийшло аж 145 board foot ів древесины, дерева або досок тут 145 board foot ів.
Якщо його брати, порізати як на строїтельний матеріал, строїтельний матеріал стоїть приблизно 70 центів за board foot, то це виходить 101 долар тут. 101 долар. Якщо же його висушити в сушилки і продавати його як висушений матеріал, повністю сухий, як преміум, то це, якщо брати по хомдіповським ценам, то тільки в Home Depot продають, тільки продають менше, ніж інч, тончі, тоненькі отакі інчовочки, то їх ціна за висушену сосну стоїть десь приблизно 3 долара і 30 центів на даний час. Итого виходить 478 доларів отут лежить, якщо його висушити по хомдіповським ценам. Якщо його купляти онлайн або в спеціалізованих магазинах, де продають такі доски, які не продають в Home Depot, та особливо такі, як оце, і висушені повністю, то там ціна йде 7 доларів за board foot. От 7, приблизно около 7 доларів за board foot. Итого получается тут 1015 доларів. І так, є три варіанти. Стройматеріал 101 долар. По хомдіповським ценам, якщо інч перевести їх і зробити як інчовки, то це буде 478 доларів. Якщо же їх продавати в виді слабів, сухе, повністю висушене і преміум доски, то 1015 доларів ціна.
А ось я знайшов онлайн-магазин Lumber Shack, який продає і спеціалізується именно на слабах. А вони продають жовту сосну, таку, яку ми це розрізали, по 11-12 доларів за board foot. Итого у нас потенціальна економія 1595 доларів, якщо оцінюватися по цьому магазині.
Вот так, друзья. Так що, надіюсь, вам було інтересно і познавательно. Пишіть, що ви думаєте, а ми побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі!